Українська політика потребує молодих облич. Тільки от іноді замість оновлення політики відбувається омолодження корупціонерів. Не так давно ми розповідали про Олега Паракуду, заступника міністра Кабінету міністрів, який не може пояснити походження свого майна, а його родичі, як ми з'ясували, причетні до рейдерських атак. Подібна ситуація, схоже, склалася і в Міністерстві фінансів, де серйозні питання до заступниці міністра Оксани Маркарової є в наших колег Олександра Гуменюка та Олександра Лємєнова. І пані Маркарова на ці питання чомусь відповідати не хоче. Про минуле, яке ніяк не відпускає українських урядовців, у нашому наступному розслідуванні.
З 2014 року Міністерство фінансів України очолила керівниця закордонним досвідом Наталія Яресько. Разом з собою здійснювати реформи вона привела молоду та незаплямовану зв'язками з минулим команду. Звучить красиво, тільки це неправда. Увагу слідства інфо привернула заступниця міністра та її давня подруга Оксана Маркарова. Вона впродовж багатьох років тісно співпрацювала з донедавна всесильними братами Клюєвими, які входили в ближнє коло сім'ї Віктора Януковича. Нині Андрій і Сергій Клюєви в розшуку, і цей зв'язок кидає тінь на всі благі наміри реформ команди Наталії Яресько.
Я Оксану Маркарову знаю ще з, вибачте, може бути, ще з, можливо, 95-го, 6-го року, я не пам'ятаю.
А чи ви знаєте, що вона до співпраці, до того, як стати замом, співпрацювала з братами Клюєвими?
Ні, я знаю якраз, що вона з ними не працювала. Я знаю, що там були в її фірмі деякі спільні інвестиції, але ні, вона з ними не працювала.
Перші сліди зв'язку Маркарової з Клюєвими знаходимо ще в далекому 2007 році, коли Клюєви активно розбудовували свою економічну імперію. Йдеться про приватизацію Запорізького заводу напівпровідників, який згодом став фундаментом для сонячної імперії «Active Solar», що активно висмоктуватиме соки з українського бюджету.
Вони його приватизовували разом з бізнесменом Коганом, і мали приватизовувати 50 на 50. Проте Клюєви шляхом таких гарних махінацій вони віджали в Когана його частку, і в них на сьогодні є власності 70, майже 75% даного заводу.
Схоже, безпосередню участь в операції взяла фірма з групи компаній ITT, яку впродовж 12 років очолювала Оксана Маркарова. Це підтверджує подання за підписом генпрокурора Віктора Шокіна, яке є в розпорядженні слідства інфо.
Так, у травні 2007-го від ТОВ «Куа ITT Management» на рахунок ТОВ «Силікон» надійшли кошти в сумі 205 мільйонів гривень, як попередня оплата за акції. Ці кошти були використані для придбання майже 75% акцій ВАТ «Завод напівпровідників».
Пізніше, коли приватизація Запорізького заводу стане об'єктом прискіпливої уваги ГПУ, Маркарова надішле правоохоронцям лист, в якому заперечуватиме причетність своєї компанії до даної операції.
Генеральна прокуратура розслідує справу за фактом розкрадання державного майна, що, на думку Генеральної прокуратури, пов'язано із діяльністю Запорізького заводу напівпровідників. Група ITT не мала відношення ні до приватизації, ні до діяльності даного заводу.
Але вони купили банк, Активбанк у нього.
Так, вона продала.
І потім у Активбанку Укрпідшипник був одним з головних клієнтів, в той час, коли Маркарова була...
Так. Клієнтів у банках багато. Будь ласка, я спізняюсь.
Я розумію. З братами Клюєвими заступницю міністра фінансів також пов'язує Актив-банк, що нині перебуває в стані ліквідації. У 2013 році, коли український банківський ринок остаточно втратив свою привабливість для інвесторів, вони легко продали його чоловіку Оксани Маркарової Данилу Волинцю. Сама ж Маркарова увійшла до наглядової ради банку. Причому не сама. Разом з нею там була і її теперішня шефиня, очільниця Мінфіну Наталія Яресько.
Активбанк, він фактично був створений як установа, яка має обслуговувати свої бізнеси, видавати якісь короткотермінові кредити, там, проводити різні транзакції за кордоном.
Активбанк ніколи не був банком для масового споживача. У нього було досить вузьке коло клієнтів, а фінансисти називали його кишеньковим банком братів Клюєвих. Зараз банк знаходиться в стані ліквідації. Цікавий факт: поруч з його головним офісом розташувалося центральне відділення клірингового дому банку ще однієї тісно пов'язаної з Януковичем пари Сергія та Юлії Льовочкіних. Третій факт, що підтверджує плідну і взаємовигідну співпрацю Маркарової з Клюєвими, є ще одне ключове підприємство братів-утікачів – «Укрпідшипник». Саме воно володіє ось цим приміщенням на Різницькій 3, де розміщується представництво вже згаданого «Active Solar». Справа в тому, що після того, як Активбанк став власністю чоловіка Маркарової, а сама вона разом з Наталією Яресько увійшла в його наглядову раду, банк продовжив обслуговувати підприємство Клюєвих. І це легко довести. Якщо переглянути інформацію про Укрпідшипник на офіційному сайті Державної комісії з цінних паперів та фондового ринку СМІДА, то можна помітити цікавий факт. Депозитарною установою, що надавала дані про підприємство, був саме Активбанк. Інкогніто підтверджує зв'язок і один з правоохоронців, який безпосередньо ознайомлений зі справою Клюєвих.
Активбанк, який фактично обслуговував Укрпідшипник та інші компанії Клюєва.
Власне, не заперечує зв'язку й сама Оксана Маркарова. У своєму листі в ГПУ вона визнає співпрацю з Укрпідшипником та Клюєвими безпосередньо через компанії ITT.
Серед клієнтів ITT, яких в ITT за 19 років досить багато, є корпорація «Укрпідшипник». І Андрій Клюєв, як фізособа, дійсно інвестував в декілька фондів ITT протягом 2011-2013 років, отримував дивіденди та потім вийшов із інвестицій.
Коли ми спробували розпитати про всі ці факти саму заступницю міністра фінансів, стало зрозуміло, що на цю тему Оксана Маркарова спілкуватися не хоче.
Щодо конкретних питань діяльності групи ITT, в тому числі щодо того, хто саме був клієнтом за понад 20 років її діяльності, просимо скерувати запит до самої компанії.
Ми прислухались до поради і звернулись із запитом про відеоінтерв'ю до ITT, однак і там отримали відмову.
Серед тисяч позабіржових транзакцій в ці роки було декілька угод, де іншою стороною виступала корпорація «Укрпідшипник», та було декілька інвестицій в фонди ITT, зроблені зазначеними вами фізособами Клюєвими, які робили їх довірені особи. Ці декілька операцій, які в обсязі угод не складали значного відсотку від нашого обороту в роки, коли ці транзакції відбувалися, досить важко кваліфікувати як співпрацю. Тому нам, насправді, немає про що давати відеокоментар на ваш запит.
Наші зйомки будівлі, де розташований офіс групи компаній ITT, супроводжувалися цілою цирковою виставою.
Что именно интересует в этом здании?
Просто здание. Тут компания ITT находится, насколько я знаю.
А? Ну, здесь не находится. Здесь здание, это в данный момент пустое здание, где вы снимаете.
Буквально за хвилину після візиту охоронця до нас зателефонувала представниця компанії ITT.
Чи отримали ви відповідь на наш запит?
Так, отримали. Скажіть, будь ласка, а ви вже переїхали з Борисоглібської 3?
Що ви саме маєте на увазі?
Ну, просто ми підзнімаємо будівлю для сюжету, і нам тут говорять, що ITT тут вже немає, і вона звідси переїхала. Алло. Алло. Вимкнулась. За 5 хвилин після дзвінка з ITT нас набрали вже з Міністерства фінансів.
Совпадение? Не думаю.
Алло.
Алло, Александр, доброе утро. Все время забывала у вас спросить по поводу запита, который касался там группы ITT. Вы получили наш ответ или нет? Потому что мы от вас не получили никакого подтверждения просто по тому поводу.
Да, получили ответ.
Ага, окей, хорошо. И ITT группа вам тоже, по-моему, писала, нет? Или я ошибаюсь?
Нет, писала, писала.
Ага, окей, хорошо. Просто для отчетности.
Та нам було важливо отримати відповідь особисто від заступниці міністра. Після тривалих спроб нам усе ж таки вдалося їй додзвонитися. Можете сказати, чи знайомі ви та ваш чоловік з братами Клюєвими та що вас з ними поєднує?
Ну, ми ж відповіли, нічого не поєднує.
Ніякої інформації ви не знаєте з приводу співпраці їхньої, правильно?
Ні, ні, ні.
Співпраці з Клюєвими. Невідомо вам.
Ні, але я знаю Оксану Маркарову дуже-дуже добре, і я за нею покладуся повністю.
А якщо ми наведемо дані факти, ви будете реагувати?
Вона подала всі факти декілька разів вже. І в пресі, і в всіх інших перевірках. Все чітко, все прозоро, і проблем там немає.
Повторний запит на ім'я Оксани Маркарової ми відправили і знову чекаємо на відповідь. Та нас дивує, що замість прокоментувати прості факти, заступниця міністра фінансів ховається від громадськості, невміло повторюючи практику старої влади. Так чим тоді наступники кращі за паперєдніків?